Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Трошки була пауза, але вже записую відео. І знаєте, сьогодні хотів би вам записати таке відео за пастиря, за пастиря Івана, якому подарували будинок. Слухайте, брати та сестри, це нормально, коли Господь благословляє своїх помазаників такими речами. Типа, і знаєте, я вам хочу сказати таку річ, я просто здивований, коли, наприклад, люди, навіть люди зі спільнот церкви, зі спільнот харизматичних спільнот і, і, і ну, люди, які ходять якби в церкву і не просто засуджують якби цього пастиря, а ще йому заздрять. Ну, слухайте, це просто, все дуже просто. Особисто я, я сам слухаю його проповіді про сім'ю, він бомбезні речі говорить, дуже багато черпає, Дух Святий дуже багато відкриває мені в його проповідях, конкретно про родину, про, про такі речі. Та треба тішитися, що в нашого брата в Христі е, є великий будинок. Там, та, е, і не просто тішитися, треба ще його благословляти на яхту, на Ламборджині, на Феррарі, а і на те, щоб, знаєте, я, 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 я б його поблагословив би на те, щоб його вуста звіщали хвалу, віддавали хвалу Господу і звіщали Слово Боже е, завжди, щоб його не зупинило, а це його ще більш надихнуло, ще більш проповідувати. Але в нас, дивіться, в нас просто, у нас всюди проблеми, і в церквах, і в владі. І влада атакує там, як це так, типа, жить, жить. <coughs> Вони не можуть зрозуміти, як це так. Ну, не, не зможуть зрозуміти, чому, бо, бо віри не мають. <coughs> Люди, які не, не мають віри, вони не розуміють таких речей. Як це? І, ну, і приходить заздрість, ну, це такі, такі моменти. А я, наприклад, вірю, що все моє твоє. І, і все, і все, що я, все, що я маю, це все є Господа там, та, і все, що має Господь, це все моє. І це нормальні речі, якби там, та, коли на тебе сходить благословіння. Велике благословіння. І ви знаєте, друзі, ну, мені насправді, мені насправді трохи прикро, що замість того, щоб ми радіти християни, що в когось, хто звіщає Євангелія, і він звіщає Євангелія, він не просто, знаєте, якби звіщає Євангелія. І люди, які його знають, кажуть, що він не тільки звіщає його, а він ще живе ним. <coughs> Тому хай цьому тернопільському пастирю Господь благословляє мощно. Помоліться краще за нього, не осуджуйте такі речі, друзі. Це нормальні речі, коли земля твоя тече медом, і коли сходить надприродне благословіння на тебе і, і такі моменти. Знаєте чому? Тому що наш тато, він нас, він очікує від нас подарунки. Ну і ми, ми ж не знаємо, можливо, цей пастир завжди мріяв про такий великий будинок десь в лісі, знаєте. Ну, і папа йому поблагословив по благодаті. Тому я вам скажу так, моліться, щоб ці такі подарунки не забрали в нього цю таку живу харизму проповідувати Слово Боже, і щоб цей вогонь, яким він горить, він не згасав, і щоб ще більше його благословляв Господь. Тому, пастир Іван, я з тобою ще не знайомий, ну так, по Ютубу, але я тебе від серця благословляю. Ми місіонери католицької церкви. І я особисто, я можу за себе сказати, я дуже радію, тому що для мене це сповнення Євангелія в твоєму житті. І, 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 і хай це буде початок всіх таких благословінь, насправді, які Господь, Господь приготував для, для тебе, для вас, я не знаю. Ну, я скажу для тебе по-простому, мій Бог прийшов на сіно, я, я з усіма стараюся на типу, як з братом і з сестрою. Тому моя вся сім'я бажає тобі благословення, процвітання, і хай твої уста ще більше звіщають слово, ще більше годують. А людям, які там щось пишуть, якісь коменти, слухайте, я вам від щирого серця бажаю покаяння, покаяння, розкаяння і, ну і задумайтесь над своїм серцем, чого ви бажаєте помазанику, помазанику Господньому. Бо особисто я, я багато черпав з його проповідей про, про сім'ю і про, про родину. Аби ще це все виконувати, що він говорить, <laughs> бо не завжди так виходить. Будьте благословенні, брати та сестри, благословляйте один одного. Не заздріть, не, не входьте в такі штуки, бо це така, знаєте, це така жаба, яка смердить зсередини. Будьте всі благословені. І хай вам всім дарує Господь. Звіщайте Євангелія, проповідуйте Євангелія, йдіть за Богом, і ви так само будете благословені. Для Бога мільйон, два – це взагалі не питання. А особливо, коли це ще справа Божа, а якщо ще це для помазаника. Тому тримай своє серце відкритим на благословіння. І згадайте в молитві цього пастиря. Ну і всіх, і мене так само, і мою родину, і всіх християн, щоб ми єдналися і підтримували один одного, але не заздрили один одному і не осуджували. Будьте благословені.